Коли блогерка Алхім хвалилась в мережі Bentley, люксовими відпустками та коханцем, який заробляє 600 тисяч доларів на місяць,
Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю.
По-простому. Ну, 600 тысяч долларов.
Сколько?
600 тысяч долларов.
мало хто думав, що за цією гламурною картинкою ховається кримінал. Костянтин Валеулін не просто щедрий залицяльник, а керівник тіньового бізнесу, який заробляє на бодяжному паливі і обкрадає бюджет на мільйони. Його історія лише одна з багатьох, що показують, як корупція роз'їдає Україну зсередини. Поки війна виснажує країну, підтримка Заходу тане, а податки і ціни душать людей, система контролю загрузла в гнилій трясовині. Руслан Кравченко, як новий керівник податкової, можливо, й намагається щось змінити, але однієї людини не вистачить. Данило Гетманцев втрачає хватку, а тіньові схеми процвітають, виводячи з бюджету мільярди, які могли б піти на фронт. Ми покажемо, як це працює. Мережі Ябко, Авік та iPeople торгують контрабандою, ховаючи прибутки через крипту і фіктивні ФОПи. Солі Плюс у Харкові заробляє на запчастинах із Росії та Білорусі, прикриваючись патріотичними гаслами. Агрогіганти Кернел і Ковко грабують селян і державу. Один через підставні фірми на 2 мільярди, інший податками окупантам у Маріуполі. А БРСМ «Нафта» Андрія Біби постачає неякісне пальне, що ламає техніку ЗСУ. Сірий ринок електроніки Ябко, Авік та iPeople. Данило Гетманцев заявляє про боротьбу з сірим ринком електроніки, який коштує державі десятки мільярдів щороку. На фоні заяв «Слуги народу» мережі Ябко, Авік та iPeople, попри численні обшуки та викриття, продовжують відкривати нові магазини, продаючи контрабанду в тіні від бюджету. Щоб обійти податки, вони використовують фіктивні ФОПи. Наприклад, Ябко має щонайменше 300 пов'язаних ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Продажі дроблять на мілкі суми, щоб уникнути порогу оподаткування, в той час як реальний обіг залишається в тіні, а податки у кишенях організаторів. Ще одна хитрість – оплата криптовалютою. У магазинах клієнтам пропонують платити біткоїнами чи ефіром через QR-коди, згенеровані прямо на місці, або ж просто скинути гроші на особисту картку продавця. Жодних чеків та слідів в банківській системі. Гроші виводять через криптобіржі, часто за кордон, де вони перетворюються на нерухомість, авто чи корпоративні права. Має місце і контрабанда. Усі згадані мережі завозять техніку нелегально. Митники і прикордонники отримують відкати від 50 до 200 доларів за партію, залежно від обсягу. Податківці та Бюро економічної безпеки за 10 тисяч доларів можуть не помітити порушень у магазині. І навіть коли податкова нараховує штрафи, бізнес не зупиняється. Візьмімо мережу Авік. Її магазини є в Києві, Харкові, Одесі. За мережею стоїть Дмитро Бутенко, депутат Харківської міськради від «Слуги народу» і екс-кандидат від партії «Шарія». Схема Авік класична: техніку продають без касових апаратів, видають нефіскальні чеки, а гроші не потрапляють у звітність. Товар завозять сірими шляхами з Китаю, Гонконгу, В'єтнаму, без сертифікатів і митних платежів. Оборот мережі вражає майже 9 мільйонів доларів онлайн і ще 10 мільйонів офлайн.
Попри обшуки, штрафи і кримінальні справи, продовжують працювати і магазини мереж «Ябко» та iPeople. То чи ефективно працює Бюро економічної безпеки та Українська податкова? І чи варто розглядати кандидатуру Сергія Перхуна, який рік очолював бюро, як гідного постійного керівника? Солі Плюс та контрабанда запчастин з РФ та Білорусі. Холдинг Солі Плюс – один із чергових прикладів бізнесу, який може допомагати Росії та Білорусі заробляти на українському ринку, постачаючи продукцію марок ГАЗ і МАЗ. Філії холдингу працюють як дилери в автосалонах Кременчуга, Полтави, Сум і Чернігова, але головна база у прифронтовому Харкові. До речі, законність виділення ділянок під ці салони також викликає питання. Керує холдингом Костянтин Токарєв, людина з політичним минулим. Двічі обирався до Харківської міськради від партії регіонів, є почесним консулом Литви в Харкові. ЗМІ часто пов'язують чоловіка із російським бізнесом, а також вказують на створення Токарєвим мережі для контрабанди автозапчастин і машин. Йдеться про схему, за якою холдинг отримує товари від ГАЗ і МАЗ за заниженими цінами. У Білорусі налагоджені контакти дозволяють обходити митні зобов'язання. Після товари транспортують до України через треті країни Європи і Туреччину за фальшивими деклараціями чи неповним декларуванням. Походження запчастин часто приховують, щоб уникнути митних зборів. У цьому процесі ключову роль знову відіграють посадовці митної та прикордонної служб, які за хабарі не помічають порушень. Нині Солі Плюс намагається всидіти на двох стільцях. З одного боку публікуючи подяки ЗСУ, а з іншого ж співпрацюючи з ворогом. Але наскільки довго холдингу вдаватиметься працювати на дві сторони? Агромагнати Кернел і Ковко проти України. Сільське господарство – це основа економіки України. Воно приносить податки, валюту, але водночас стало золотою жилою для агромагнатів, які безкарно обкрадають пайовиків, інвесторів і державу. Кернел – один із найбільших агрохолдингів України. Власник компанії Андрій Веревський провернув аферу, яка коштувала інвесторам і державі шалених грошей. Через підставні компанії він випустив понад 200 мільйонів нових акцій Кернел, ціна яких відразу ж обвалилася на біржі з 43 злотих до 1 злотого. Тоді ж, поки інвестори продавали активи, Веревський викупив контрольний пакет за безцінь. Сьогодні акції коштують 23 злотих, тобто в 23 рази дорожче, ніж під час обвалу. Дрібні акціонери втратили майже все, а Веревський став абсолютним власником компанії. Кернел не лише обдурив інвесторів, а й обікрав державу. У 24 і 25 роках компанія офіційно задекларувала лише 13 поставок олії. При цьому через підставні фірми «Ядро Трейд» і «Ядроторг» було вивезено 750 тисяч тонн продукції, з яких офіційно оформлено лише 325. У результаті з обороту виведено 1,5 мільярда гривень, які мали піти в бюджет як податки. Кернел роками недоплачує і за оренду земельних паїв, забираючи в селян їхній законний заробіток.
Люди, які віддали свої землі в оренду, отримують копійки або взагалі залишаються без виплат. Інший колега Кернел – китайський агрогігант Ковко, який не лише вирощує, зберігає та продає зерно, а й реалізує мільярдні схеми скруток, лишаючи країну без нічого. Ковко володіє низкою об'єктів в Україні, серед яких завод «Сателіт» у промисловій зоні Маріуполя. І хоча представники компанії неодноразово спростовували роботу, інформація, отримана з наших джерел, вкотре підтверджує наявність виробництва, а отже й сплати податків до скарбниці агресора. У своїй діяльності Ковко продовжує реалізовувати схеми скруток, штучно завищуючи справжні обсяги вирощування та постачання сільськогосподарської продукції. А усі розрахунки проводять виключно в готівковій формі, аби в подальшому викривити дані в офіційних відомостях та максимально обійти податкову систему України. Через такі махінації держава втрачає сотні мільйонів гривень, які могли б піти на оборону чи відбудову. Але замість цього гроші осідають у кишенях тих, хто стоїть за схемами. У відповідь на розслідування Ковко неодноразово тиснули на нас, ініціюючи судові розгляди та вимагаючи сплатити моральної шкоди. Говорили про те, що не мають жодного відношення до податкових схем та вперше чують про бізнес в Маріуполі. Вони вкотре показували грамоти та подяки, надані командуванням ЗСУ. Про те, чи варто вірити компанії, яка вже фігурує в низці проваджень від БЕП, ДБР та інших силовиків. Ковко лише один з прикладів, як міжнародні корпорації використовують Україну як майданчик для тіньових схем. І поки держава не почне діяти, такі історії повторюватимуться. На чому заробляє коханий Алхім бізнесмен Валеулін? Скандали з блогеркою Алхім виявився не просто любовною драмою. За розкішними подарунками, Bentley, відпочинками на курортах та заробітком від 600 тисяч доларів на місяць стоїть тіньовий бізнес, який роками обкрадає Україну. Костянтин Валеулін, якого Алхім називала щедрим коханим, виявився бізнесменом, що заробляє мільйони на бодяжному паливі, нелегальному обігу етанолу, схемах із ПДВ і конвертаційних центрах. Насправді Валеулін є не лише співвласником промислово-торгової АЕС Груп, а й членом злочинної групи Мереф'янського нафтопереробного заводу у Харківській області. Останній працює нелегально понад 10 років, виробляючи бодяжне паливо, що далі постачається до мереж по типу Brent Oil, Grand і Motto. Лише на паливних схемах група заробляє мільйони доларів щороку, а заробіток від нелегального обігу етанолу, скруток ПДВ і конвертаційних центрів важко обрахувати. Група використовує тисячі фіктивних фірм для виведення готівки і ухилення від податків. Наприклад, Бітоксид. Ці структури створюють ілюзію законних операцій, але насправді через них проходить чорна готівка – десятки мільйонів гривень щомісяця. Діяльність групи Валеуліна замовчують не лише представники ДСР на чолі з Рубелем, а й колишній заступник голови СБУ Харківської області Олександр Скакун. Вплив останнього на силовиків у регіоні дозволяє бізнесменам уникати перевірок, а з ними і продовжувати заробляти навіть в умовах війни.
БРСМ «Нафта» – податки на 5 мільярдів у тіні. БРСМ «Нафта» – один із гігантів українського ринку пального, за діяльністю якого приховуються численні фінансові схеми та продаж неякісного палива. Власник мережі Андрій Біба вже тривалий час перебуває в Італії, чи то уникає відповідальності, чи то ховається від війни. В той час, як українські водії роками скаржаться, після заправки на БРСМ «Нафта» ламаються автівки, включно з тими, що виконують бойові завдання на фронті. Після експерименту було встановлено й те, що у бензин від БРСМ «Нафта» вміст сірки перевищує норму майже вчетверо, а бензолу та етанолу вдвічі більше, ніж дозволено. Та найцікавіше – податки. Шевченківський райсуд Києва наклав арешт на майно спиртзаводу «Фазор», що входить до групи Біби. У 21-23 роках завод виробляв етиловий спирт без ліцензій і реєстрації як платник акцизу. Спирт продавали під виглядом етанолу для бензину, уникнувши податків на майже 5 мільярдів гривень. Саме він і йшов на заправки БРСМ «Нафта», дозволяючи мережі заробляти на тіньових поставках. Чому сам Біба роками уникав відповідальності? Відповідь знову ховається у зв'язках із чинними посадовцями, зокрема Данилом Гетманцевим, який звик заробляти на тотожних схемах. І хоча з приходом нового очільника податкової Кравченка ситуація дещо змінилась, а Офіс генпрокурора відкрив справу за статтями про ухилення від сплати податків, незаконне виробництво і підробку документів. Сумніви щодо об'єктивності розслідування все ще існують. До слова, представники БРСМ «Нафта» писали нам, погрожуючи позовами у справі про захист честі і гідності та вимагаючи видалити опубліковану інформацію. То чи не є це прямим підтвердженням реалізованих схем? Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.